Вітаю! У цьому відео я розповім, як можна організувати облік товарів першої необхідності за допомогою Гугл Таблиці. Перевагою цього способу є можливість доступу до інформації декільком людям, а також можливість доступу як з комп'ютера, так і з смартфону. Для зменшення помилок варто почати з формування переліку продуктів, ліків та господарських товарів, наявність яких необхідно відслідковувати. Для цього потрібен лист «Довідник». Для відображення поточних залишків потрібен лист «Залишок». Для введення поточних залишків та придбаних товарів потрібен лист надходження. Для введення спожитих товарів потрібен лист «Витрата». Для формування переліку продуктів, що необхідно придбати, потрібен лист «Список покупок». Ну а тепер я покажу, як це працює. Додам декілька значень до колонки «Тип». Введу для прикладу ряд найменувань. Майте на увазі, що зміна даних у джерелі інформації не змінює значення у пов'язаних списках. Для зручності варто додати автофільтр.
Зверніть увагу, що на листі залишок з'явилися дані для відслідковування та не те, що нульові значення позначені жовтим кольором. Припустимо, що в мене є дещо у наявності. За бажанням можна поєднати дату з колонки «Придатний до» з Google календарем та отримувати сповіщення. Зверніть увагу, що на листі залишок оновилися дані. Припустимо, що спираючись на наявні залишки, мені потрібно сформувати список покупок. Для цієї таблиці варто встановити Google Фільтр. Припустимо, мені потрібно придбати в магазині ще дещо, в тому числі те, що я не хочу відслідковувати.
Для зручності я можу відмічати придбані товари та легко переносити до відповідного листа. Також для зменшення помилок можна додати перевірку даних. Припустимо, що певні позиції було спожито. Для зменшення помилок варто користуватися перевіркою даних.
На листі залишок витрати теж відобразилися. Дякую за перегляд. Як вам ідея? Чи є у вас питання? Пишіть у коментарях. Хочете собі такий шаблон? Переходьте за посиланням в описі до цього відео та закріпленому коментарі.